Доброго дня, дітки! А яка зараз пора року? Так, осінь. А які ознаки, дітки, ви знаєте осінні? Так, пташки відлітають в теплі краї. День стає коротше, ідуть холодні дощі. Листя на деревах становляться різнокольорові. Їх осінь розфарбувала різнокольоровими фарбами. Зараз, дітки, ми з вами вивчимо віршик Наталії Замрії «Осінь фарби готувала».
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола. Стало різнокольоровим. Дітки, давайте разом з вами прочитаємо вірша. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, дітки, у вас гарно все вийшло. До побачення, малята, до нових зустрічей!